До нового опалювального сезону 2022-2023 лишається все менше і менше часу. І поки більшість Донеччини, яка опалювала за допомогою газу, шукає шляхи, як обігрітися взимку, у Добропіллі інші задачі – де знайти гроші для закупівлі твердого палива, адже місто має лише вугільні котельні.
Постачання тепла забезпечує комунальне підприємство «Добро», яке на даний час має заборгованість понад 500 мільйонів. І для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, по факту треба ще 250 мільйонів приблизно.
Звісно, що таких грошей немає ані у самого підприємства, ані у місцевому бюджеті.
Це дуже велика проблематика, і ми вже її вирішуємо, вже проходили наради і з головою обласної військової адміністрації, і він також включився в цю ситуацію. Я думаю, разом, звичайно, ми будемо вирішувати, знаходити шляхи.
Начальник військової адміністрації зазначає, що першочергова задача – це робота критичної інфраструктури.
Цей аспект я розумію, як це забезпечити, щоб вони працювали, і було опалювальне, і ті люди, які задіяні на цій роботі, ті люди, які допомагають Збройним силам України, які беруть безпосередню участь у війні, ми їх забезпечимо. А ті люди, які цивільні, то моє переконання, що їм потрібно виїжджати, тому що під великим питанням, чи буде опалювання у всіх.
Що ж стосується водопостачання, то наразі керівництво громади шукає шляхи, аби вода подавалася лише з одного джерела – золотого колодязя.
Ми знаємо, що зараз перебої з Карлівською фільтрувальною станцією. Ми зараз працюємо, щоб було забезпечено на все Добропілля водопостачання з Золотого колодця. І там необхідно проводити ремонтні роботи, необхідно додатково прокладувати труби.
У вирішенні цього питання активно допомагають міжнародні організації.
Компанія New Way нам пообіцяла пропрацювати, допомогти. Паралельно ми працюємо з іншими міжнародними організаціями. Ну, і на крайній випадок, я думаю, що ми будемо десь переглядати в бюджеті і знаходити кошти, щоб все ж таки зробити альтернативне водопостачання.
Окрім цього, на минулому тижні громада отримала допомогу від благодійників.
Отримали ємкості, там більш 20 одиниць, якщо не помиляюсь, отримали генератори.
Начальник міської військової адміністрації зазначає, що наразі перед керівництвом громади стоїть багато викликів. Проте підкреслює, що шляхи вирішення цих проблем будуть знайдені, і критичні об'єкти інфраструктури будуть і з опаленням, і з водопостачанням.